Не зрозуміло. Як оказалося, в одну, в одне відео не влізло. Ось дивимось далі. Тут ось такі шарніри. Тут ось так ножка згинається і розгинається. Далі тапки знімаються ось такі гарні. Тут є шарніри. Навіть гарненькі такі пальчики. Але що ж з руками, я таки не зрозуміла, що тут з руками. Чому, чому, чому вони не яким чином? Ні. Мені здається, якщо я... Ми падаємо. Вибачте. Мені здається, що якщо я цю руку якось буду згинати, то їй буде капець. Бо тут якесь дивне з'єднання. Угу. Добре. А, обличчя мені сподобалось. Як вам, що скажете? Ось тут тепер я не можу зігнути. Якось не так викрутила. Ось така рука дивна. Добре. Як вам подобається така лялька? Мабуть, назва в неї буде Мальвіна, бо в неї блакитне волосся. Наступна лялька ось така. Це хлопчик. Зараз я його розпакую. У нього теж є якісь е, чоботи. Дивно. Е, бо в об'яві був, був лише хлопчик, лише лялька була. І е, ніяких чоботів не було. Дивимось на чоботи. Ось такі вони чоботи. Ну, мабуть, добре. За, зате безкоштовно, бо в об'яві не було таких чобот. Далі, як і на всіх, що були до нього ляльках. Це третя з тему лялька в мене. Ага. Він теж був за якусь акцію. Його там залишилося мало. А були інші а, мордашки, але мені цей сподобався. Так, знімайся вже. Ага. Воно ж там під самим, під самим. Добре, потім зніму. Але ось волосся довге, м'яке, до речі, у блакитної теж гарне волосся. Обличчя ось таке. Хлопчик. Обличчя хлопчика, якогось японського хлопчика. Мені подобається. Дивимось, що у нас з руками, що у нас з шарнирами. Ось. Знову те саме, що було. Ні, здесь, тут якось краще. Тут руки шевеляться, згинаються. Кісті, кісті теж. І, здається мені, що і витягаються. Наступне.
Ноги згинаються добре, мені подобається, але нема ось тут шарнірів. Тут без шарнірів. Пальці пойдуть. А зараз спробуємо вдягнути один чобіт. Я поки не можу звикнути до цього тримача, але з ним все одно набагато краще. Так, тапочки. Тапочки, тапочки. Колоші. Як на мене, колоші. А ну, це може не той. Може ліве, праве. Ліве, праве. Ні. Вони не заходять до кінця. П'ятка висить, мені не подобається. Але хай буде, що-небудь придумаємо. Так, і наступне а, в мене залишився, залишився а, станок для в'язання ось таких браслетів. Я вже давно хотіла такий станок. Зараз я його розпакую з коробки і подивимося, що там всередині. Ось такі, такі запчастини. Ось сюди нитку, з іншої сторони теж така сама. Далі відкривати не буду зараз. Тут є нитка, є котушка, є угу, бісер, якісь держаки. Коли зберу докупи, тоді зніму окреме відео. Є також інструкція з використання, але знову на, як, на якій мові. Дякую, що хоча б на англійській. Ось щось таке незрозуміле. Щось таке цікаве і незрозуміле. Повинно бути воно ось таке у зібраному стані. Але на англійській мові. То щось, мабуть, розберу. Не знаю. Ось, ось так воно буде плестися. Добре, коли буде час, я цим займуся. Зараз, на жаль, мені не до цього. Інші справи. Тут навіть показано, як плести, щоб воно, є в інструкції, щоб воно було плотненьке. Добре, це була розпаковочки з Temu, а, друга частина. А, пишіть свої коментарі, свої відгуки, свої думки. Буду рада всіх почути.